Привіт всім, кому подобається вчити англійську на нашому каналі Linguadom English Channel. Сьогодні ми розберемо, як читати голосну літеру І в словах. Голосна буква І у відкритому наголошеному складі вимовляється як довга І. B, he, we, me, she. У закритому складі, тобто складі, який закінчується на одну або декілька приголосних букв, голосна І читається коротко Е. Ten, pen, desk, egg, leg. У третьому типі, де в словах зустрічається голосна І плюс А плюс приголосна, читається як Ьо. В українській мові схоже на м'який знак О. Her, Tom, verb, person, perfect. У четвертому типі, де голосна І плюс А плюс голосна, буква І читається як двоголосний звук Ear, here, mere, severe, sphere, seer. Літера І в кінці дво- та багатоскладових слів пишеться, але не читається. Її називають німою буквою. В кінці слова літера І не вимовляється, якщо у слові крім неї ще є голосна. Plate, nice, name, come, some, like, make. Але не плутай німу літеру І в кінці слова і літеру І у відкритому складі. Подвійна літера І читається як довгий звук І. Freedom, be, see, meet, need, sleep, street. Mister Green needs seeds to feed geese. Містеру Гріну потрібно насіння, щоб годувати гусей. Lee feels sleepy. Лі хоче спати. She has been to Greece for a week. Вона перебуває в Греції вже тиждень. Буквосполучення E A читається теж як довге І. Tea, meet, see, leaf, team, speak.
Lee is eating on the beach at the sea. Лі їсть на пляжі біля моря. Will you reach me a green peach and tea? Принесіть мені зелений персик і чай. Keep our streets clean, please. Зберігайте наші вулиці чистими, будь ласка. Але буквосполучення E A перед літерою D читаються як звук Е. Head, bread, instead, ready, thread. Але й тут є винятки, які потрібно запам'ятати. Read, lead. Буквосполучення E A перед буквосполученням L T H та T H вимовляється як коротка Е. Health, leather, breath. Але є й виняток. Breathe. Буквосполучення E A R вимовляється як Ear у кінці слова. Near, clear, dear, ear, here. Але вимовляється як air у словах bear, swear, pear, where. Буквосполучення E A R вимовляється як Е перед приголосним звуком. Earth, earn, rehearse. Але вимовляються як довга А у словах heart, hearth. Буквосполучення подвійна І, А вимовляється як Ear. Engineer, career, dear. The engineer wants to find a job near his home to start his career. Інженер хоче знайти роботу поруч з домом, щоб розпочати свою кар'єру. Буквосполучення E W читається як звук U. New, few, nephew, newspaper. Виняток sew – шити. Буквосполучення E W вимовляється як У після буквосполучень C H та приголосних J, R, L. Chew, jewel, crew, blue. Буквосполучення E U вимовляється як U в першому наголошеному складі. Neutral, feudal.
Буквосполучення E, I, E, Y читаються як звук A. Gray, they, obey, veil. Запам'ятайте виключення, де буквосполучення E I читається як довга І. Being, ceiling, receive. Також винятком є key, де буквосполучення E Y читається як довга І. Наступне буквосполучення E I плюс A читається як Е. There. Буквосполучення E I G H вимовляється як A. Eight, wait, sleigh. Буквосполучення E R в кінці слова читається як Е. Farmer, teacher, paper, river, winter, ruler, computer, brother. The teacher uses a computer and a ruler to prepare for lessons. Для підготовки до уроків вчитель використовує комп'ютер і лінійку. In the winter, the farmer often walks by the river. Взимку фермер часто гуляє біля річки. Ви заплутались від десятка цих правил? Не дозволяйте собі занурюватись у безодню переживань. Не хвилюйтесь над питанням, як це все можна запам'ятати і не переплутати. Чим більше ви будете читати і запам'ятовувати слова, тим швидше вам ці всі правила не знадобляться. Все приходить з досвідом. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео, і до зустрічі!